У Білій Церкві затримали члена групи кілерів. Про це повідомляє начальник Нацполіції області Андрій Нєбитов. Опівдні оперативні служби міста отримали повідомлення про замінування під'їзду багатоповерхівки на масиві Незалежності. На місце події одразу прибули правоохоронці, рятувальники, слідчо-оперативна група, піротехніки та працівники муніципальної варти. Проте замість замінування там знаходився небезпечний злочинець, що перебував у міжнародному розшуці. Ним виявився тридцятидев'ятирічний уродженець Чеченської республіки та громадянин Російської Федерації. Його підозрюють у вбивстві грузинського магната Ніколоза Давіташвілі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тіло якого знайшли в криниці з вогнепальним пораненням. Задля безпеки спецоперації мешканців будинку евакуювали на вулицю. Затримати кілера прибув підрозділ Нацполіції КОРД та працівники кримінальної поліції Київщини. За попередньою інформацією, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Чего ты открывал? Я боялся. Чего ты боялся? Чисто выход. Пускаем щит!